Близько 10-ї години ранку в центрі Полтави зібралися мітингарі. На знак протесту проти закриття центральної районної лікарні вони перекрили проїжджу частину біля будівлі Полтавської міської ради. Більшість протестувальників – пацієнти з різних селищ Полтавського району, які обслуговувалися в цій лікарні. На думку людей, через закриття медзакладу інші лікарні будуть перенавантажені та неспроможні прийняти усіх.
Те, що лікарів не працевлаштовують, це одна біда. А те, що людям не буде куди ходити. Ми іменно требуємо, щоб не закривали лікарню. Ми хочемо, ми там, я 33 роки там стою на обліку, не в одного спеціаліста, розумієте? Куди я піду зараз? У іншу лікарню йдеш, там 2 місяці запису.
Через 2 години мітингарі зайшли в будівлю Полтавської міської ради, після чого рух транспорту по вулиці Соборності відновили. Як пояснив директор міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов, забрати в державну власність цілісний майновий комплекс Центральної районної лікарні – це рішення держави, на яке департамент не впливає.
Не задача і не функція Департаменту охорони здоров'я забезпечити роботу працівників лікувальних закладів, які є комунальними установами, тому що це не входить в задачі і в обов'язки департамента. Ми виконуємо розпорядження уряду нашого. Ми виконуємо розпорядження Кабінету міністрів як виконавці і сесії міської ради.
Звертатися пацієнти можуть до усіх інших медзакладів Полтавської тергромади, роботу яких оптимізують, додав Сергій Котов.
Тільки один варіант – це більш-менш оптимізувати роботу інших лікарень, щоб вони забезпечили і в тому числі ті задачі, дії і рішення, які виконувала центральна районна лікарня, ну, по відношенню до людей. Це у нас є і перша, і друга, і третя, і четверта дитяча лікарня. Будь ласка, сьогодні, згідно чинного законодавства, згідно програми медичних гарантій, яка діє в нашій державі, людина отримує направлення електронне від свого лікуючого лікаря на лікування стаціонарне чи амбулаторне.
Нагадаємо, про закриття Полтавської центральної районної лікарні стало відомо на початку грудня 2024-го. Тоді ж у Полтавській міській раді зазначили, її без майна доєднають до четвертої міської лікарні, а медперсонал працевлаштують.